Вітаю, друзі! Я Надія і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Сьогодні субота, дев'ятнадцяте квітня, завтра Великдень, завершується тиждень вільної людини. І я хочу вам розказати про те, що я робила, що я в'язала на цьому тижні. Відео буде у режимі балакаючих рук, от вони, привіт-привіт. Бо, якщо чесно, я не знімала підзйомки, підзйомка у мене лише одна, про готову роботу я її вставлю вам пізніше. Та і немає мені, дуже хотілося б вийти очима в кадр, але можливості такої на сьогодні немає. Бо, ну, це довго, треба швиденько відзняти відео і вже готуватись безпосередньо до Великодня, до святкування. Ось, тиждень вільної людини, як я вже, здається, сказала, і як вільна людина я собі взагалі не будувала ніяких планів, ніяких проєктів, прям не думала, що я їх буду в'язати чи дов'язувати, чи щось просувати, а поставила маркерочки на початку тижня і вирішила, що в'язати я буду із серії «Пальцем у небо тиць». Ну, тобто, в який проєкт я тицнула, в такий і, такий і буду в'язати, на який очі мої навернулись. А навернулися очі на чотири проекти, і зараз я вам про всіх про них розкажу. Спочатку я під руки мені потрапила сукня для моєї гусочки, для іграшки, яку я в'язала у спільному в'язанні з пані Оленою. І я пров'язала ось трошки від маркерочка, це маркерочок початку тижня. А тоді я зрозуміла, що, ну, по-перше, я поки в'язала декілька разів, розторочувала і в'язала знову, бо якось десь моя увага загубилась, і я завжди забувала ось тут зробити перехрещення петель і згадувала про це, коли у мене вже вив'язана ця вся частина, і я розумію, що тут вона висить просто негарно нитка. От. А потім я ще зрозуміла, що якщо я дов'яжу її зараз, бо тут залишилось не так і багато, то на наступному тижні у мене буде проблема, що я буду брати у тижні визволення інструментів. Так що ось так вона у мене виходить. Тут я в чотирьох рядках робила вкорочення і по темно-рожовому кольору, бо ось ця частина виходить заширока. Другим проєктом, який я брала на цьому тижні в роботу, була сумочка.
У спільному проєкті «Зв'яжу собі сумку для щастя» з пані Оленою. І я трохи попрацювала над денцем. Ось це маркер початку роботи. І тут я завершила уже саме денце, власне кажучи, і ось у мене вже другий рядочок самої сумочки. Ну, його ще не видно, воно ще не піднімається, бо це ще треба в'язати і в'язати, щоб піднялось. Тут, до речі, теж не обійшлося без розпусків. Я зв'язала тут у мене на тридцять чотири петлі, да, два по сімнадцять, а я зробила на тридцять шість, тридцять вісім, два по дев'ятнадцять. І коли зробила два по дев'ятнадцять, зрозуміла, що це буде не сумочка, а кошик, що у мене залишається зовсім мало ниток, вирішила трошки зменшити денце, щоб вона все ж таки була схожа на сумочку, на якусь, а не зовсім на, а не зовсім на маленький кошик. Ось. Ну і найбільше я просувала свою сукню соняхи. Що у мене зроблено тут? Ось маркерочок початку ряда, і я пров'язала, ну, таку от частину. Це спинка, це кокетка, тобто без кокетки, від низу вже. Зробила підріз один, і тут уже теж почала вив'язувати край. Все, на цьому я поки що зупинилась, того що я почала в'язати, набрала петлі і почала в'язати передню частину. Передня частина буде без ось цього ажура до, ну, поки десь трошки вище талії. Ось. І я почала вив'язувати скошене плече. Зараз я це уберу, бо його не видно. Воно трохи ще не завершене, я перезняла на спицю, щоб вам показати. Ось. Тобто я вив'язую тут скошене плече зараз укороченими рядами. І тут уже я почала робити прибавки на виточку. Бо, ну, щоб гарно на мені сидів виріб, я все ж таки собі перед роблю трошки ширший за спинку. Тоді воно ніде не тягне і не заважає. Ну і коли я в'яжу це виріб там зшивний або регланом, так як я в'яжу останній час, то я наперед просто більше трошки виділяю петель, ніж на спинку. А тут я довго думала, як мені зробити, бо тут же ж треба, щоб співпали по довжині ось ці частини скошеного плеча. І вирішила, що все ж таки потанцюю з виточками. Це дозволить мені додати ширину переду без ніяких зайвих танців, якщо не вважати танцями виточки. І тут же ж теж і довжину будуть додатися, бо виточка буде і вертикальна, і горизонтальна. Так, тут продовжувати буду в'язати.
Ну, і хочу вам сказати, що на цій нитці дуже важко, а майже нереально зробити ідеальну лицьову гладь, того що вона сковзить, і ну, я не машинка, натягнути постійне натяжіння зробити у мене не вдається. Ну, але, принаймні, видно, що в'язано руками, а не машинкою, видно буде ручну роботу. Вона, коли попереться, ще трошечки присяде, трошечки розправляться петлі, але не сильно. Все одно там, де вищі, будуть вищі, там, де нижчі, будуть нижчі. Ну, ось так у мене це вийшло. Вже буде, як буде. Сподіваюся, що на сукню все ж таки мені вистачить, бо оця частина це тридцять грам, а у мене наперед сто п'ятдесят грам і на спинку сто п'ятдесят грам. Ну, в таких пределах. Ну, якщо не що, то буде туніка або футболка. Ну, і четвертий проєкт, який я в'язала на цьому тижні, став майже готовою роботою. Це пледик дитячий для поспішайки. Він, власне кажучи, уже готовий, я навіть ниточки тут йому позаправляла, але мені ще треба його попрати і попрасувати. Прати я буду не один раз його, і вже це буде разом з наступним пледиком у тижні звільнення інструментів, бо з цими пледиками все. Це другий пледик із пряжі, яка приїхала мені в подарунок за участь у різдвяних зустрічах. І я почала в'язати ще і третій пледик. В стартах я казала, що їх буде три. У мене залишилось рівно сімдесят вісім грамів жовтенької пісочної такого кольору і сімдесят вісім грамів зелененького кольору. І я вирішила, що я зв'яжу ось такими смугами колорблоком, щоб не думати там, коли мені, коли мені вистачить, коли мені не вистачить, не розраховувати, скільки зв'язати однією, скільки другою. Буде ось такий пледик. Це шахматка шість петель на п'ять рядочків. А в цьому пледику, в одному і в другому, шахматка вісім петель на десять рядочків. Ще одна готова робота у мене була на початку тижня. Роботи цієї у мене немає, я її забрала. Це я для собі на роботу в'язала пасочку для декору, тому я вставлю вам під зйомку. Вітаю, друзі! Сьогодні вербна неділя, всіх із вербою. Чекаємо на свята, а я спекла пасочку. Ну, правда, яєць крашенок у мене біля неї немає. І зайці трошки не пасхальні, а просто зайці. Ну, але вам її покажу, бо завтра я її заберу на роботу, і вона там і залишиться. Це я на роботу робила пасочку. Ось що у мене вийшло. Ну, ось вона начебто у формі пеклася.
Всередині я вам у минулому відео показувала тут каркас із пластикової банки з меду, з-під меду. Паєтками я її обклеїла, ось така квіточка на маківці. Не стала я пришивати бісер, бо просто у мене вже немає часу, пасочка мені треба на завтра. Ось така у мене гарненька пасочка. А ви вже пасочок напекли, нав'язали? І хотіла я вам показати з минулого тижня, я не показувала вам пана тюльпана. От. Ось такий він у мене вийшов. Це на тому тижні була готова робота. Ну, я не скажу, що він зовсім гарно в кошику в цьому стоїть, але краще, ніж не в обв'язаному кошику. Ну ось, поставила. Все, друзі, на тому буду завершувати. Буду вам казати всім гарного дня, буду вам всім казати до побачення. В описі під відео ви знайдете покликання на всіх дівчаток, які брали участь разом зі мною у спільному проєкті Оленочки Буганової «Тиждень вільної людини» в рамках циклу «В'яжемо українською». Також покликання будуть на спільний проєкт «З весною в душі», на спільний проєкт «Зв'яжу собі суму, створю собі сумочку для щастя» і на спільний проєкт «В літо двері відчиняю». Всі мої проєкти, хто де бере участь, я вам казала, хто в якому, і підпишу також під відео. Всім гарного дня, всім до побачення, всім щасливих великодніх свят. І нехай Великодні, Великдень принесе нам всім добру звістку, гарну звістку і нарешті мир, спокій і перемогу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всіх обіймаю міцно-міцно і всім моє велике-велике серденько, ну ось в такому режимі. Зустрінемось у наступних відео.